Звук чути. Шовчик дивимося. Камера сфокусує, оператор. Мінімум зачистки. Я навіть не бризгав ніякими спреями. Ну, давайте повторимо результат. Тут навіть трошки ржавого, бачите? Тому може бути це. Плюс засратий, дивіться, який е, цей накінечник, сопло. Дубль два. Проварчик є сто відсотків. Оператор сфокусує так, щоб було видно, щоб побачили всі. Бачите. Ідентично. Мінімум зачистки, а під фарбою взагалі все буде good. Давайте цей ще провіримо. Дивимося. Ну, трошки тут я перегрів, ніби затримався, бо скло вже засрате. Не дуже, не дуже видно, де як що і працював. Ну, коротше, така ситуація. Дріт одиничка, пальник сто п'ятдесят ампер. Налаштування подачу дроту два і сім метра в хвилину. Е, напруга двадцять і п'ять.